У мене в руках новинка від Geberit, яку особисто я дуже довго чекала. Це клавіші змиву Sigma40. Чому чекала довго? А все через те, що вони стали нарешті тоненькими. Sigma 40 можуть бути круглі, можуть бути квадратні, можуть бути скляні, можуть бути з нержавійки. Скляні будуть мати товщину 6 мм, а з нержавіючої сталі товщина буде всього-навсього 4 мм. Ну і взагалі, хто давно зі мною, той знає, що я фанат нержавіючої сталі. Тут дуже легке очищення. Зі склом трішечки не так. Скло буде більше на себе брати відбитків, але у скла є дуже цікаві відтіночки. Наприклад, сірий і пісочний. Вони вже такі складніші, і їх можна ще поєднувати з мікроцементом. Що у нас в коробці? Ну, по-перше, кнопка у нас захищена спеціальною плівкою, щоб поки не завершилися всі роботи, у нас не було пошкоджень. Так, ми потім здираємо звідси і звідси. У нас є кріплення до кнопочки і штовхачі для клавіші. Є інструкція, і не обов'язково знати німецьку чи англійську для того, щоб розібратися, тому що тут скрізь малюночки. І є отака брошура по догляду, де, перейшовши за QR-кодом, ви можете почитати, як фабрика рекомендує доглядати за своїми клавішами. Інструкція на 30 мовах. Української, на жаль, немає, але є російська. Також з нержавійки є в кольорах. І все частіше замість чорного матового обирають чорний хром. Чорний хром буде цікавіше грати на світлі, і він такий, бачите, брошований. А це чорний матовий. І той, і той легко чиститься. Білі матові клавіші, бронзові клавіші, біле чорне скло. І в мене тут немає клавіші, але є зразок, що можна замовити Sigma 40 в такому червоному золоті. Я все частіше отримую запити від дизайнерів саме на цей фініш. Хочете бути в курсі новинок, підписуйтесь на мене, а також запрошую вас до себе на семінари, там цікаво і корисно.